Привіт усім! З вами Кравченко Вікторія, і ми завершуємо з вами аналізувати базові речі психіки. Після того, як ви визначили, хто ви – сенсорик чи інтуїт, логік чи етик, екстраверт чи інтроверт, раціонал чи ірраціонал, ви можете визначити для себе поєднання цих своїх особливостей. І після цього ви легко видихаєте і не чіпляєтесь до себе. Тобто ви легко сприймаєте те, що вам дано природою, практикуєте, живете так, як вам живеться, думається, мислиться, так, як вам зручно, згідно вашої природи, і не чіпляєтесь до себе. Не вимагаєте від себе більшого, не дибаєте, не критикуєте, не стоїте на місці, зациклившись, а дозволяєте собі жити згідно вашої природи, вашої психіки. Ну і, відповідно, від інших людей ви не очікуєте, щоб вони були такими, як ви, щоб ви не очікуєте, щоб вони хотіли робити так, як ви, адже вони можуть робити це по-своєму, згідно своєї природи. І тоді стає легше і все стає на місця. Бажаю вам успіхів і не забувати про свою природу.